Читання, уроки 7-8, частина 3. Тема уроку Пауль Маар «Що не день, то субота». Ми продовжуємо з вами знайомитися з дитячим письменником Паулем Маарем. Тому сьогодні ми знову ж таки дізнаємося про нього ще деяку інформацію. Прочитаємо її. Пауль Маар змалку любив читати й малювати персонажів, які йому подобалися. Але його батько вважав, що читання – це лише гаяння часу. Приносити додому бібліотечні книжки також заборонялося. Хлопчик домовлявся з другом після уроків читати улюблені книжки в того вдома. Спробуйте поставити запитання до цієї невеличкої інформації. А як часто ви відвідуєте бібліотеку? А де ви берете книги для читання? Чудово! Виконаємо з вами вправу на розвиток пам'яті. Вправу фотоапарат. Отже, увага! Запам'ятайте те, що буде написано, запам'ятайте речення, а потім запишіть його графічно на 26-й сторіночці у підручнику. Увага! Чудово! Спробуємо з вами з'єднати термін і його визначення та пригадати. Отже, що ж таке повість? Так, це прозовий епічний твір, у якому змальовано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Що таке байка? Так, це невеликий віршований або рідше прозовий повчальний твір алегоричного змісту. Що таке казка? Так, це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. І що таке епос? Це літературний рід, у творах якого розповідається про якісь події, учинки, характер персонажів. Назвіть авторів та заголовки прочитаних вами повістей казок.
Так, це автор Іван Андрусяк, повість «Вісім днів із життя Бурундука», а також так, повість Джеремі Стронга «Гармидер у школі». А чим ці дві повісті казки вам запам'яталися? Ну що ж, на сторіночці 27 виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Поставте відео на паузу та прочитайте чистомовочку перший раз, як повзе черепашка, повільно, другий раз швидко, як у нас скрикоче сорока, і третій раз найшвидше, як тільки можете. Прочитаємо та поглибимо інформацію про порівняльні звороти. Порівняльні звороти вводять у речення за допомогою слів як, мов, ніби, нібито, наче, начеб, немов, немовби, немовбито, буцім, буцімто й подібних до них слів. І зараз ми з вами спробуємо з'єднати фразеологізм порівняння і відповідне тлумачення. Прочитаємо спочатку фразеологізми порівняння. Як вареник у маслі, ніби на світ народитися, як грім з ясного неба. І прочитаємо тлумачення. Раптово, несподівано, жити у великих розкошах, відчути полегкість. Як вареник у маслі. Правильно, жити у великих розкошах, ніби на світ народитися. Так, це відчути полегкість, а як грім з ясного неба. Це раптово, несподівано. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати твір Пауля Маара «Що не день, то субота». Для цього звернемося до тлумачного словничка і дізнаємося лексичне значення таких слів: «Ваше величносте», «кволо», «вогнетривкий». Отже, «ваше величносте» тут звертання до поважної особи. У тексті вжито жартома. Кволо тут не впевнено. Вогнетривкий здатний витримати дію високої температури, не загоряючись. Поставте відео на паузу, прочитайте два рази ще раз лексичне значення кожного слова, а на третій раз спробуйте відтворити з пам'яті саме значення, лексичне значення слова.
Чудово! Незнайко також читав уривочок твора Пауля Маара. Він вирішив надрукувати текст, але допустив певні помилки. Давайте перевіримо і виправимо. Тепер уже завідувач секції вийняв хустинку і витер піт з чола. Так, тут все правильно. Відтак запхнув рештки темно-зеленого костюма в кошик для сміття, де вже лежали рештки темно-синього. Правильно, темно-зеленого у нас літера Е замість І. Від слова зелень. Сміття дві літери Т. Чудово. Лежали, так, літера Е і темно-синього пропущений знак м'якшення. Перегортаємо сторіночку, сторіночка 28. Прочитаємо з вами уривочок твору Пауля Маара «Що не день, то субота». Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, або можете прочитати разом із диктором.
Пан Пляшкер зупинився, роззираючись довкола. До нього підійшов продавець. Я до ваших послуг, шановний пане. Що ви хотіли в нас купити? Що-небудь з одягу, сказав пан Пляшкер. Дуже добре, що ви потрапили до нас. Пан Пляшкер зняв з плечей рюкзак, розв'язав і випустив Суботика. Побачивши Суботика, продавець широко роззявив рота, однак він тут таки опанував себе. Яке гарне дитятко носите ви в рюкзаку. Хто це, хлопчик чи дівчинка? Пан Пляшкер розгублено нахилився до Суботика. Ти хлопчик чи дівчинка? Суботик прихилив його голову до себе і зашепотів на вухо. Я Суботик, тату, ви ж знаєте. Суботик одягнув костюм. А вдихнути у цьому костюмі можна? Запитав він. Звісно, можна, ваше величносте, відповів продавець. Суботик глибоко вдихнув, його твердий, як барабан, живіт випнувся вперед, темно-синій костюм луснув і роздерся навпіл. Погана тканина, сказав Суботик, носити її не можна.
Що ти зробив з костюмом? Злякано вигукнув продавець. Нічого я не робив, відповів Суботик, я лише вдихнув. Продавець оглянувся довкола і запхав роздертий костюм у кошик для сміття і приніс новий, цього разу темно-зеленого кольору. Ваша величносте, поміряйте цей, кволо промовив продавець і подав костюм Суботикові. Той надів костюм і запитав: а дихати в ньому можна? О, ні, ваша величносте, злякано вигукнув продавець. Саме в цей час повз них проходив завідувач секції. Почувши слова «Ваша величносте», він підійшов до продавця. У нас високий гість, пошепки спитав і кивнув головою в бік кабіни, де Суботик міряв костюм. Не встиг продавець відповісти, як Суботик вистромив голову з кабіни й вигукнув: Ні, це він мене називає ваша величносте. Тебе? Перепитав завідувач секції, і очі йому полізли на лоба. А крім того, він заборонив мені дихати, казав далі Суботик. Ну, то як, можна дихати чи ні? Звернувся він до завідувача. Звичайно ж, можна, дихай, дитинко, усміхаючись, відповів завідувач. Суботик глибоко вдихнув, живіт його надувся, випнувся вперед і трісь! Темно-зелений костюм також луснув. Що ти накоїв? Зарепетував завідувач секції. Він усього-навсього вдихнув, заступився за Суботика пан Пляшкер. Він навіть дозволу у вас спитав. Тепер уже завідувач секції вийняв хустинку й витер піт з чола. Відтак запхнув рештки темно-зеленого костюма в кошик для сміття, де вже лежали рештки темно-синього. Потім він кудись надовго зник, а коли з'явився, у руках у нього був гумовий водолазний костюм. Ось, сказав він, цей костюм годиться для будь-якого випадку, гума ж бо розтягується. Та це ж водолазний костюм, здивувався пан Пляшкер. Ну, то й що? Запитав завідувач секції. Чому вам не подобається? Це найновіша модель вогнетривкого водолазного костюма. Вогнетривкого? Запитав Суботик. А навіщо він потрібен? Де у вас тут горить?
Горить ось тут, роздратовано відповів завідувач секції та постукав пальцем по лобі. Горить, загорлав Суботик, у дядька горить у голові. Продавчиня із сусіднього відділу, почувши галас, загукала: Пожежа, пожежа!
Скажіть мені, будь ласка, куди прийшов пан Пляшкер із Суботиком? Що сталося з першим костюмом, який поміряв Суботик? Що сталося з другим костюмом? А як вирішили проблему зі знаходженням одягу? Ну що ж, спробуємо з вами відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітиночки. Прочитаємо з вами всі події. Обурення продавця через зіпсовані костюми. Пан Пляшкер розмовляє з продавцем. Знайомство продавця із Суботиком. Де пожежа? У голові завідувача чи в магазині? Невдалий добір костюмів із завідувачем секції. Правильно, перше, пан Пляшкер розмовляє з продавцем. Яка подія була другою? Так, знайомство продавця із Суботиком. Яка подія була третьою? Так, обурення продавця через зіпсовані костюми. А яка подія була четвертою? Невдалий добір костюмів із завідувачем секції. І подія номер 5. Де пожежа? У голові завідувача чи в магазині? Ну що ж, а тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривочок за ось таким складеним планом. Назвіть головних персонажів твору Пауля Маара. Так, це пан Пляшкер і Суботик. Вкажіть, з якою метою пан Пляшкер прийшов до магазину? Так, він прийшов купити одяг Суботику. Перегляньмо з вами фрагмент фільму. Після перегляду фрагменту знайдіть у тексті і підкресліть розбіжності.
Так, які розбіжності у нас із фрагментом фільму і текстом? Правильно, у тексті у нас завідувач приніс Суботику водолазний костюм, а у фільмі це був продавець. Ну що ж, заповнимо з вами таблицю. Напишіть, скориставшись довідкою, які емоції та відчуття переживають персонажі в магазині. Суботик. Які він переживає емоції?
Так, це можуть бути ніяковість, занепокоєння, зацікавлення, радість, наприклад, коли він зайшов в водолазний костюм, який йому підійшов. Запишемо з вами. Давайте подумаємо, які емоції та відчуття переживав пан Пляшкер. Так, ніяковість, розгубленість, сумніви, обурення також. Запишемо. А які емоції та відчуття були у продавця? Так, це були роздратування, розгубленість, здивування, так, обурення. Також з вами запишемо. А як характеризують персонажів їхні емоції? Чудова робота! Молодці!